Так, настав час познайомитись з нашим обладнанням. Що тут по сценарію? Все одно. Отже, зараз я вам розповім, чим ми користуємося. Це ось такий тюб труба і ось такий тюб малюк. Ну, знаєте, хто знає, той знає.
Some people stand in the darkness.
В чому різниця? Ось цим, в принципі, в теорії можна, якщо сильно кинути, він пластиковий, ну так, трошки боляче. М'якенький і ним можна рятувати навіть без свідомості. Детальніше буде зараз у відео.
Помітивши критичного плавця, лайфгард поспішає на допомогу. Підпливає до потерпілого, тримаючи тюб перед собою. Просуває тюб під груди або пахви потерпілого. Потім починає буксирування до берега, контролюючи положення голови критичного.
Познайомимося з головним атрибутом лайфгардів і рятувальників. Як ви думаєте, що це? Правильно, це круг. Він, в принципі, легкий. Я думала завжди, що він тяжкий, але коли я його перший раз взяла, то трошки була здивована в кращу сторону. Але кидати все-таки його важко. Плюс ми кидаємо його з човна. Детальніше ви можете ознайомитися у відео.
Рятувальний круг викидається недалеко від критичного плавця, щоб його не травмувати.
Наш гайд включає роботу з ластами, маскою та трубкою. Що це таке, діти 90-х або раніше знають. Всі інші можуть поплавати в них. Ви хочете дізнатися, що це таке? Я теж, бо я не знала цього до появи цього відео. Жартую. До роботи тут. Це називається кінець Олександрова. Його треба теж кидати, як і круг, але різниця у тому, що його довжина від 25 метрів. Тобто в теорії круг ви можете кинути метрів на 15-20, а цей трошки далі. Плюс він летить дуже хорошо, можете подивитися у відео. Переходимо до наступного атрибуту лайфгарда. Так, а це що таке? Це у нас лінь з нашим логотипом. В теорії мотузка тут має бути трохи товстіша, але маємо, що маємо. Отже, його теж кидають, як і кінець Олександрова. Отут є плавуча така штучка, не знаю, як вона називається, і користуватися ним також. Але тут він у мішечку, і якщо він добре складений, то він полетить дуже гарно. І його зручніше так зберігати. А тут мотузка просто змотана, лежить і настане її час. Але якщо вона погано змотана, то вона теж не полетить. Отже, у нас тут, якщо погано змотана, вона не полетить, але треба кожного дня перемотувати. А тут, ну, якщо так от хтось запхає, то треба теж кожного дня перемотувати. Або сподіватися на того, хто запхав його дуже якісно.
Доброго дня, шановні відпочиваючі! Вас вітають лайфгарди. Таке ви можете почути на всіх пляжах від тих, хто вміє користуватися цією штукою. Далі у відео.
Увага! Стрибки з мосту заборонені!
Ви сфокусувались? Добре. Ми фокусуємося за допомогою цього предмета. Він називається, як ви знаєте, бінокль. Хтось в нього роздивляється дівчат, а хтось критичних плавців. Далі у відео. Рятувальний жилет. І теж, до речі, з нашим логотипом. Ми його вдягаємо на себе. Ні, ми не стоїмо в ньому кожного дня. Було б дуже спекотно. Але ми вдягаємо його, коли ми патрулюємо на човні, особливо моторному або каяку. Ні, ми не даємо його в оренду. 33-й сотому критичний плавець починає рятувальну операцію. Чому варто таке говорити? Тому що якщо ви не скажете оперативному черговому, що ви починаєте рятувальну операцію, то критичних плавців може стати двоє, а він навіть не буде цього знати. Як ви думаєте, який головний атрибут для лайфгарда у превентивній діяльності? Погугліть, що таке превентивна діяльність. Це свисток. За допомогою нього ми комунікуємо з усіма, з лайфгардами, з відпочиваючими та починаємо критичну операцію. Це у нас наша аптечка. Вони бувають червоні з плюсиком такі, ну, зараз такі, вони дуже зручні, тут є карабінчик. Що у нас є в аптечці? Гайд по аптечці. Знаєте, як у сумці, це тільки в аптечці. Значить, рукавички, їх обов'язково потрібно вдягати, якщо ми надаємо комусь допомогу. Особливо, якщо є кровотеча. Так, пластир, хлоргексидин. Це, якщо хто не знає, замість перекису. Штучний клапан для вентиляції легень. Ще пластир. Бинт. А тепер відкриємо нашу скриньку Пандори. А чому це скринька Пандори, ви дізнаєтеся у наступному відео.